Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Я дуже рада, дуже щиро рада бачити вас сьогодні на уроці англійської мови. Good morning, my dear. Доброго раночку, мої любі. Hello, hi. Нагадую, що так ми можемо вітатися з друзями. Слова, які ми сьогодні з вами будемо вчити. Glad to see you. Радий тебе бачити. Again, знову. Too, також. See you tomorrow. Побачимось завтра. How are you? Як твої справи? I'm fine. Я добре, або в мене все гаразд. Good afternoon. Добрий день. Good morning. Добрий ранок. Have a nice evening. Гарного вечора. Тепер до них <clears throat> звернемося детальніше, розглянемо їх детальніше. Glad to see you. Погляньте, коли песика гладять, то він радий. Отже, glad, glad, типу як гладити. Радий. Glad to see you, радий вас бачити. Next. See you tomorrow. Два слова. See you. Побачу вас або побачу тебе. Схоже на українське слово сіяти. Тобто ви можете запам'ятати see you tomorrow, побачу, як ти сієш завтра. Побачу, як ти будеш сіяти завтра своє насіннячко. See you tomorrow. Побачимось завтра. Next. How are you? Питальне речення. How are you? Як твої справи? <clears throat> І так, ми можемо уявити, що хлопчик дуже-дуже хоче їсти, і ви в нього питаєте "How are you?" або "How are you?" Як твої справи? І він каже "I'm fine, thank you." Як запам'ятати I'm fine? I'm fine. Погляньте, в українській мові є таке слово файно, тобто в мене все добре, все буде файно, все буде добре. От і в англійській I'm fine, <clears throat> все добре, дякую. Next. Наступне, згадуємо, в нас є вітання вранці, в обід та ввечері. Good, good, Робін Good, він був добрий. Робін Гуд був добрий. Отже, доброго, good, доброго morning. Вранці п'ємо моню, тому good morning, добрий ранок, доброго ранку. Good afternoon, good afternoon, добрий день. Зверніть увагу, що доброго ранку, але добрий день і добрий вечір.
Навіть пісня в українській мові така є: "Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся". Отже, good afternoon – добрий день, коли автобус везе дітей вдень додому. І good evening – добрий вечір. Хлопчик Іван виходить ввечері пограти в футбол. Good evening – добрий вечір. Next. Good night. Good night. Доброї ночі або на добраніч. Night – це ніч. Good night – доброї ночі. Так, також повторюємо. What's your name? Як твоє ім'я? Ми відповідаємо, у нас є два варіанти. Або, наприклад, I'm Kate, я Катя, або my name is Kate, або мене звати Катя. І ви своє ім'я, наприклад, I'm Маша, або my name is Маша. Є два варіанти: скорочений та повний. Just a minute. Скорочений ось в нас. Наприклад, I'm Тимофій. My name is Тимофій. Моє ім'я є Тимофій. Обираємо варіант, який більш вам подобається. Next. Let's repeat classroom. <clears throat> Давайте повторимо. Classroom sentences, класні речення, тобто речення, які ми використовуємо в класі. Read the text. Прочитай текст. Look at the board. Поглянь на дошку. Close the door. Зачини двері. Answer the questions. Дай відповіді на питання. Listen and repeat. Послухай і повтори. Stand up. Встань. Sit down. Сядь. Turn off your mobile. Вимкни свій мобільний телефон. Please, stop talking. Будь ласка, не розмовляй. Sorry, can you repeat that? Вибач, можеш це повторити? I don't understand. Я не розумію. Can I have a copy, please? Можна мені копію, будь ласка? How do you spell it? Як ти це вимовляєш? I don't know. Я не знаю. Excuse me, what's in English? Вибачте, будь ласка, як замість крапочок вставляємо слово англійською? Can you help me, please? Можете мені допомогти? What page is it? Яка це сторіночка? І ще дуже таке речення часто вживане. May I come in? Можна я зайду? May I come in? Окей, open your book, please, page 6. Відкрийте підручники, сторінка 6. Exercise 1, вправа перша.
Давайте спочатку з вами подивимося на подвоєння. Подвоєння в англійській мові називається double. Що ж з нашими подвоєннями? В нас є double E, тобто подвоєння літери E, читається воно як одна E. Double O, подвоєння літери O, читається як U. І, в принципі, також у нас є вже не подвоєння, а буквосполучення TH. Зараз я зроблю більший, так, свій курсор і оберу яскравіший колір. Давайте візьмемо ось цей. Є також подвоєння в нас TH, воно читається в даному випадку як звук С. <clears throat> Так, далі дивіться, якщо в нас коротке слово закінчується на голосну літеру, то ця голосна літера читається так, як називається в алфавіті. Hello, O читається як O. Hello, Оленка. Привіт, Оленка. I'm glad. Собачку гладим, вона рада. Отже, I'm glad, я радий, to see you, бачити тебе, again, знову. Hi, Влад. Привіт, Влад. I'm glad to see you. Я рада тебе бачити. Too, також. Зверніть увагу, цифра 2 в англійській мові пишеться T, W, O. Це 2. Якщо в нас в кінці речення ми чуємо слово too, також це у нас з вами слово з іншим значенням. Вимовляється схоже, пишеться інакше. Отже, я рада тебе бачити також. Тепер діалог із вчителем. Good morning. Доброго ранку. We are happy to see you. Ми щасливі. Happy, happy – це щастя. Отже, we are happy. Ми щасливі to see you, бачити вас. Оскільки звернення до вчителя, те саме слово перекладаємо словом вас. Вчитель відповідає good morning, доброго ранку. I'm happy, я щаслива. To see you, бачити вас. Оскільки діток двоє, то коли вчитель звертається до них, вона теж говорить вас. У множині я рада бачити вас. Too також. How are you? Як ваші справи? How are you? Як ваші справи? Відповідь дітей. We are okay. Thank you. З нами все добре. Дякуємо. Thank you. Дякуємо. Окей. Next slide. Далі цю вправу прочитайте по підручнику. Exercise number 2. Вправа 2. Listen, listen, послухай, point, покажи and act out і розіграй. Just a minute. Вправа номер 2.
Exercise 2. Listen, point and act out. 1. Good afternoon.
One. One. Розглядаємо малюночок перший.
1. Good afternoon, Granny. How are
Good afternoon, Granny. Добрий день, бабусю. How are you? Як твої справи?
you?
Good afternoon, Bill. I'm
Бабуся відповідає: Good afternoon, Bill. Доброго дня, Білл.
fine, thank you.
I'm fine, thank you. Зі мною все добре, дякую.
How are you?
And how are you? І як твої справи?
I'm okay, thanks.
I'm okay, thanks. Все добре, дякую. Якщо ми чуємо good afternoon або good afternoon, то це в нас з вами час після обіду від 12 до 6 вечора. Отже, це в нас 15:00, тому тут стоїть цифра 1.
2.
2.
Bye, Mary. See
Bye, Mary. Бувай, Мері. See you tomorrow. Побачимось завтра.
you tomorrow.
See you.
See you. Побачимось. Have a nice evening. Гарного вечора.
Have a nice evening.
Thanks, you too.
Thanks. Дякую. You too. Тобі також. Тут ми почули ключову фразу have a nice evening. Гарного вечора. Із годинників, які лишилися, вечір нам показує малюночок середній 19:00. So we put here number 2. Отже, ми ставимо тут номер 2. So we put here number 2. Okay, and last picture. І останній малюночок listen.
3.
Good morning, Mr. Edwards.
Good morning, Mr. Edwards. Доброго ранку, містер Едвардс.
I'm glad to see you.
I'm glad to see you. Я рада вас бачити. Дівчинка звертається до вчителя.
Good morning, Jill.
Good morning, Jill. Доброго ранку, Jill. I'm glad to see you too. Я радий бачити тебе також. Ми почули слово good morning. Good morning – це добрий ранок. Отже, 9:00 – це в нас ранок. Here we put number 3. Отже, тут ми ставимо номер 3. Окей, next exercise. Наступна вправа. Just a minute. Наступна вправа. Нам треба read, прочитати, and match і з'єднати. Перше речення в нас вже з'єднане. Hello, I'm happy to see you. Привіт, я щасливий тебе бачити. Hi, I'm glad to see you too. Привіт, я радий тебе бачити також. Наступне питання. How are you? Як твої справи? Відповідь: I'm so-so. Так собі.
І третє bye, see you tomorrow. Бувай, побачимось завтра. See you, have a nice evening. Побачимось, гарного вечора. Ось так ми з вами з'єднали і наступну вправу. Just a minute. Close your book, please. Закриваємо підручники. Open your workbooks. Відкриваємо робочі зошити. Так. І робимо з вами першу вправу. Погляньте, будь ласка, що нам треба зробити. Read, read, прочитай, tick, познач. Прочитай і познач. Якщо нам Ролі говорить, так, ні. Якщо нам один прибулець говорить hello, Ролі, hello, Ролі, привіт, Ролі, то інший прибулець буде відповідати hi, Polly, привіт, Полі. Так, в наступному дивимося, дівчинка нам говорить I'm happy to see you again. Я щаслива бачити вас знову, вчителю говорить. Що ж нам вчитель буде відповідати? Have a nice evening. Гарного вечора. Чи I'm happy to see you too. Чи я щасливий бачити тебе також. Звісно, ми позначаємо я щасливий бачити тебе також. Bye, Mary. Бувай, Мері. Що ж Мері буде відповідати? How are you? Як твої справи? Чи репліка see you? Побачимось. Звісно, нам підходить репліка see you. Побачимось. Next. Наступний слайд. Read and write. Read – прочитай, write – напиши. Use the phrases from the box. Використай речення з довідки. Дивимося, якщо в нас в другому реченні дівчинка дівчинці бажає have a nice evening, гарного вечора, то що будемо відповідати? See you, побачимося, чи thank you? А, thanks, you too, дякую, тобі також. I think, я думаю, that we need to write, що нам треба написати thanks, you too, дякую, тобі також. Отже, ми з вами пишемо прописом, пишемо маленькими літерами, дуже маленькими, щоб в нас все було компактно. Пишемо thanks, just a minute. Т, Х, Е, Н, К, С, thanks, ставимо кому.
You. Y, O, U, T, O, O. Thanks you too. Вам треба це розділити на дві лінійки. Так, в кінці ставимо знак оклику. І ось тут, дивіться, для того, щоб не збиватися, вам треба закреслити охайно, можете закреслювати ручкою, закреслити те, що ви вже використали. І наступна фраза, наступне речення See you tomorrow. Після репліки See you tomorrow, побачимося завтра, нам треба поставити репліку, як ви вже зрозуміли, See you, побачимось. See you, Y, O, U, see you, і теж в кінці знак оклику. Окей, next exercise. Переходимо до наступної вправи. Find, find, знайди, circle, circle, обведи, and write, і напиши. Ще треба spell, вимовити це слово по літерам. Давайте спочатку з вами потрібні нам слова обведемо, а потім їх напишемо. І так, перше слово в нас girl, girl. Ось дивіться, girl. Це перше слово. Далі друге слово school, school. І останнє слово teacher, teacher. Зараз ми з вами їх впишемо. Let's work. Працюємо. Girl. Дівчинка – це в нас number 4. Girl, it's number 4. Дівчинка номер 4. Girl, it's number 4. Let's write. Давайте писати. Girl. Пишемо girl, читаємо girl. Далі слово school. School – це школа. School, it's number 1. School, it's number 1. С, К, Х, О, О, Л. С, К, Х, double O читається як У, school, school, школа. And last, і останній teacher, it's number 3. Teacher, it's number 3. Вчитель номер 3. Пишемо Т, Е, А, С, Х, Е, Р. Читаємо teacher, teacher. Пишемо прописом маленькими літерами, не розтягуємо. It was last exercise for today. Це була остання вправа на сьогодні. Lesson is over. Goodbye. Урок закінчений. До побачення.